Слава Україні! Доброго дня, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати отакий от надходження у нас, ну, скажімо так, не дуже велике, але є. Це нове надходження, це у нас пластини догружателя, так, на три отвори. Вони дуже зручні, от саме на три отвори, а не на чотири, для тих, хто працює з карданом постійно. Тобто не буде нічого вам заважати. Це надходження пластин, вони метал два сантиметри. Так, пара коштує півтори тисячі гривень. Це наше власне виробництво. Так, потім, друзі, ще що у нас приїхало. Приїхали тяги. Тяги нашого виробництва, знову ж таки, підігнуті з обох країв. Ну, зараз отак от я вам продемонструю. Так, це для зручності, щоб не вивертало оці яблучка. Вони отак от якісно, дуже якісно проварені. Яблука це якісні, посилені. Тобто все дуже надійно, перевірено часом. Вони вже скомплектовані, ці тяги, проушинами з гайками. Оце юмзовські такі посилені проушини. Так, наголошую, товщина у цих тяг тридцять міліметрів. Довжина є вісімдесят, дев'яносто, метр та метр десять. Ну, в даному випадку метр десять приїхали, тринадцять тисяч гривень пара. дев'яносто це одинадцять з половиною тисяч гривень пара. Е, так, по тягам, що вам покажу, як вони, от у нас є макет. Так, що вам, може, щось тут зацікавить ще. У нас тут багато що такого цікавого. І косарки, і ворошилки. Все тут є, оприскувачі. Так, от дивіться, от встановлений макет, так, як воно збирається. Ну, замість стандартних тяг, оці от такі от посилені ми встановили. Туди ще можна встановити отаку поперечку юмзовську. Також можна у нас її придбати. Поперечка юмзовська дві тисячі гривень коштує. Є от незалежна сепочка така ще. Ну, друзі, багато чого цікавого. Що, кому сподобалося відео, ставте, будь ласка, лайки, вподобайки, пишіть коментарі. На все добре вам.